Всім привіт! Розпочнемо ми з екосистем України. Зараз мова піде про ліси. Скільки вони займають території нашої країни. А ще скажіть, дітки, чи бували ви в лісах? Що ви там робили? Розкажіть, що бачили. Цікаво буде побачити ваші відповіді в коментарях. Найцікавіші якісь пригоди я можу озвучити на своєму каналі в ролику, якщо ви захочете. Чекатиму. А зараз розповім вам більше. Зону, яку називають Українським Поліссям, знаходиться на півночі країни й охоплює близько 20% усієї території нашої держави. Південна межа зони проходить по лінії Володимир-Волинський, Луцьк, Рівне, Житомир, Київ, Ніжин, Глухів. Всім привіт з тих міст! Долини річок широкі та заболочені часто. Клімат помірно-континентальний із теплим вологим літом і м'якою зимою. Кількість опадів 550-650 мм на рік. На піщаних ґрунтах зони переважно ростуть сосново-дубові ліси. А які дерева ви бачили в лісах? На лівобережжі поширені дубово-липові ліси. Високий рівень зволоженості сприяє розвитку лугової та болотяної рослинності. На луках ростуть дзвіночки та жовтці, різні види конюшини, злакові трави тощо. Якщо вам сподобалась така інформація, не забудьте підписатись та поставити вподобайки. Чекаю!